Враховуючи, що Людмила Григорівна так потрапила позачергова сесія і відпустка, хочемо вас привітати, подякувати вам.
Дякуємо.
Прошу зареєструвати. Зареєструвалось двадцять три депутата, наявний кворум, оголошую засідання відкритим. Шановні колеги, є пропозиція порядок денний, порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати.
За двадцять три. Є пропозиція в цілому порядок денний з одного питання. Прошу голосувати. За двадцять чотири. Шановні колеги, е- розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року з номером дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять дев'ять нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік та додатки один, два, три, шість, сім, вісім. Шановні колеги, сьогоднішня сесія є покликана допомогою для Збройних сил України. Є звернення від військової частини на придбання двох автотранспортних засобів, які кошти ми спрямовуємо на поповнення статутного фонду комунального підприємства «Бровари Благоустрій». Будуть закуплені автотранспортні засоби, і після цього Броварський Т Ц К буде вилучати дані транспортні засоби для відповідної військової частини. Є запитання? Немає. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. За двадцять шість рішення підтримано одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим.
Слава Україні!
А ви можете